Привіт! Продовжую розповідати про своє корисне харчування і хотіла вам подати таку ідейку на ось такий бутербродик, наприклад. Він дуже корисний і ненав'язливий, і не калорійний, і взагалі крутий бутерброд. Ну, це така моя фантазія, можна покласти будь-що взагалі, але основа тут є хлібець, авокадо. Я, наприклад, взяла ось такий сьогодні по акції, купила, він був в акції камембер сирочок, я його дуже полюбляю в таких пачечках. Він не дешевий, але, знаєте, для мене краще інколи купити такий невеличкий шмат сиру смачного, ніж купити шматяру, але невідомого взагалі і несмачного, і взагалі незрозумілого якогось сиру. Тому я інколи полюбляю, особливо з медом, ось такий сир. Кладемо його сюди і, наприклад, лимончик, або можна огурчик, або лимончик, як я поклала. Дуже смачно виходить. Ну, такий корисний бутербродик, не калорійний, простий, такий легенький, можна купити це авокадо, і його може вам вистачити на 3-4 дні. Ви потрошку його відрізаєте і мажете собі на хлібець або гріночку тоненьку. Ну, якщо кажемо про корисне харчування, дієтичне, хочемо схуднути, краще використати такі хлібці. Вони недорогі, вони по 10 гривень, там в АТБ можна купити по 11, житні отакі. Ось такий авокадо, сирочок і трошечки лимончику. Ну, такий прикольний вийшов в нас бутербродик. Тому беріть собі на заміточку, дівчатка, кому цікаво.